Ви звикли триматися, триматися навіть коли важко, працювати, навіть коли втома накопичується роками, і часто жити з відчуттям: спочатку треба заслужити, а потім уже жити. Якщо ви козеріг, фінансова тема у вас тісно пов'язана з відповідальністю, страхом нестабільності і внутрішнім тиском. Козеріг – знак структури, часу і довгого шляху. Ви не вірите у швидкі результати, ви вірите у працю, витримку і поступовий ріст. І саме тому у вас є здатність будувати реальну фінансову опору, не випадкову, а заслужену. Козероги вміють заробляти стабільно. Вони можуть довго йти до результату, не здаватися, не кидати справу посередині. Це велика сила. Але разом із нею приходить і головна пастка. Гроші для Козерога часто стають не ресурсом, а мірилом власної цінності. Скільки я заробив, настільки я молодець. Скільки не дотягнув, настільки я не маю права розслабитися. Через це козероги дуже рідко дозволяють собі паузу. Вони живуть ніби на перспективу. Ще трохи потерпіти, ще трохи попрацювати, ще один рік. І тоді можна буде дихати, але життя постійно відсувається на потім. Ще одна складність – страх втрати контролю. Козеріг боїться залишитися без опори, тому часто бере на себе забагато, зайву відповідальність, чужі обов'язки, надмірне навантаження. І в якийсь момент гроші перестають радувати. Вони є, але радості немає. Ваш фінансовий урок – дозволити собі жити паралельно зі зростанням, а не після нього. Коли козеріг починає цінувати себе не лише за результат, дозволяти собі відпочинок без провини, будувати систему, яка підтримує його, а не виснажує, гроші перестають бути тягарем і стають тим, чим вони мають бути – опорою. Запитайте себе чесно, чи не доводите ви своє право на достаток через втому? І чи не настав момент дозволити собі більше, вже зараз? Якщо ви козеріг, напишіть у коментарях, що для вас складніше – відпускати контроль чи дозволяти собі відпочинок. І якщо ця тема вам відгукується, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар і увімкніть дзвіночок. Тут ми розбираємо не поверхневу астрологію, а глибокі внутрішні сценарії, які реально впливають на життя і гроші.